І знімаю ще шкарпеточки отримали по двадцять кілограм теплі. Зараз покажу вам, що за шкарпетки, вони йдуть теплі. Ми зараз даємо на них дуже класну ціну, бо це не сезон, але ви знаєте, що потім сезон, е, ну, це буде, як кажуть, ну, дуже актуальний товарчик, тому що е, я ще їх не бачила, але нам то обіцяли, що має бути багато теплісіньких. Зараз покажу вам і розкажу, що тут у нас є. Так, бачу, що є ось такі різні два чотири, Гаррі Поттер, ось такі термотеплющі, фан такі подарункові е, коробочці. Далі ось такі, ну, типу ці, так, і колготочки, бачу, попадаються теплі. Так, ось такі високенькі, звичайні, тоненькі, але високі, такі прикольні принти тут бачу, такі якісь новенькі модельки, двадцять сім тридцять розміри, є такі, є е, щенячі патрулі, щенячі патрулі, я, чесно кажучи, навіть не знаю, чи вони сортовані, чи не сортовані. Зараз ми так подивимося, я потім ще відкрию кілька мішків. Є малючок. Оці вже йдуть теплі махрові модельки. Ці йдуть тоненькі комплекти. Ніндзяго, е, такі теплі, теплі. Так, малючкові. Коротше, хто захоче, забирайте, ні, то будемо сортувати менше, меншу вагу робити, окремо там і бебіка будемо робити, малюка вже це будемо махрові, будемо потім все це показувати. Це термо такі прям теплі. Так, трошки отак от насипати. Бачу, є коротенькі ще попадаються якісь такі терміки. А, навіть бачу, попалися такі, типу, якісь плюшеві Сара, напевно, що дорослі. Так, Дісней, такі шкарпетки, щенячий патруль, ось такі теплі. На ось ці дуже класні модельки, двадцять сім тридцять, на махрові, дуже класні. Термо. Такі. Так, ось такі щенячий патруль, такі, такі. Тут і бейбік, і ось такі термушики. Зараз ми їх висипемо, напевно, на цей, на стіл. Віталік? Віталік! А ну давай їх висипай, бо я вже... Давай зараз їх висипемо. Подивимося, що там. Ну, трошки, якщо порозвалюється. Ага, ага. Щоб ви вже бачили, наповнення мішка реального, а не те, що зверху там, знаєте, ми кидаємо вам гарно, ви скажете потім, ага, дивіться, які, ой-ой-ой-ой-ой. Їх стільки багато, блін, в мішку вообще. Ось такі махрові, такі малючки звичайні, такі. Трошки, бачу, попадаються ще коротенькі, але короткі беруть, бачите, вони такі класні. Так, дивіться, які прикольні всі. Яскраві. Є звичайні тоненькі, що дуже класно, садочок такі беруть різні. Ось такі Том і Джері, є і теплі термо, є такі махрові. Так, оці в рубчик такі, не в рубчик, а такі, типу, знаєте, були модельки класні, коротше. Ось такі цілі набори. Малючок є. Малючок, до речі, класний. Якісь тут динозаври. Коротше, шкарпетки ви просили, ми привезли. Трошки колгот, бачу, попадається. Теплі, ось такі теплі. Ось такі теплі. Щенячий патруль. Щось там новорічні проскакують, такі прикольні.
Так, ну, наче з цим всім понятно. Якщо хтось прямо захоче півмішка купити зараз, теж можемо дати, бо півмішка ми ділити не будемо, просто візьмемо так насипі, бо вони бачать плюс-мінус однакові. Ну, попадаються, маю на увазі, і теплі махрові, і такі для хлопчиків, і такі якісь леді Баг, такі шкарпеточки. Коротше, вони всі класні. Ой, щось попадало. В коробочках. Такі теплюсінькі є. Що там ще? Спайдермен. Досить яскраві, досить класні. Ось якісь колготочки малючок попадаються. Теплюсінькі. Шкарпетки класні. Ось, на шкарпетки можете дати, хто бере мішечок, даємо дуже класну ціну. Хороші шкарпетки. Дійсно, рекомендація моя. Хто торгує і бебіком, і не бебіком, я думаю, що ви будете задоволені. Ось так от виглядає приблизно наповнення мішечка на двадцять кілограм. Все, дякую за увагу.